І так, 650 гривень за 12 секунд, це не клікбейт, це все правда, і в цьому відео я вам розповім, як у мене вийшло це зробити. Отож, 19 лютого о 12:00 по Києву, як я писав, ось бачите, в моєму телеграм-каналі робив пост, мав відбутися лістинг токена Pixel. Від ігри Pixel так давно ми в неї грали, і вона ось насипала нам токени, мала зробити лістинг, ми продали б, заробили і все чудово. І от я прокинувся зранку, навіть створив гаманець Ronin, так ось бачите, ось цей, зареєструвався в ньому, там все чудово. Потім почав мучитися, поки я прив'язав його до ось цього сайту, тобто я не знав, як його тут підключати, що до чого, поки там розібрався, все зробив, нарешті підключив і вже був готовий, в принципі, перекидати токени на цей Ronin Wallet. Потім нарешті токен залістився, я відразу його поставив на вивід, воно там в черзі так було, виходить, і там кожного була репутація, ось така, бачите, там 80 траст, і чим більше репутація, тим швидше, коротше, за транзакція оброблялася. У мене, бачите, цього небагато, тому мені прийшлось почекати. Я навіть спочатку думав, що взагалі мені там цілий день прийдеться чекати, і лише там 20 лютого хоч би токени прийшли. Я навіть пішов вже на пари, так, в мене там пари почалися, відповідно, я йду по дорозі, дивлюсь той гаманець, так, дивлюсь, чи прийшли чи ні, відсиділи пари, можна сказати. І коли вже йшов додому, так дивлюся, що у мене, виходить, в гаманці, так дивлюсь, прийшло там ці токени Pixel, так вони вже прийшли. Я, відповідно, швидко забігаю, так швидко включаю ноутбук, дивлюся, курс на той момент пікселя був десь там 50 центів приблизно, так, але продав я його по 49, по 48 центів приблизно. Ну, перед тим, як продати, саме, як я заробив ці 650 гривень, так, за 12 секунд, дивіться, виходить, якщо перейти в історію торгівлі, то бачите, що випадково у мене, виходить, вже на рахунку було 316 доларів, це із ZetaChain, так ще, тестнета, хто пам'ятає, так. Відповідно, я по випадково просто телефон залагав, так, випадково буквально там купив, не продав, тобто так, хотів продати, а випадково купив токени Pixel, виходить, бачите, на 316, ось, в принципі, ця транзакція, так, на 316 доларів я їх купив. По ціні, так, бачите, там 52 цента. Потім в мене воно розлагало, дивлюсь, що я взагалі не те зробив, так, я відразу заходжу і продаю їх. І за ось ці секунди, так, бачите, я їх продав вже за 54 цента, так, за ці секунди, ось бачите, якщо подивитись, то купив я їх, бачите, в 12 годин, так, 52 секунди, а продав 12 годин, там, бачите, минути 4 секунди, тобто пройшло лише 12 секунд. І бачите, що купив я однією транзакцією, а продав двома, ну воно вийшло двома, а продавав я взагалі однією. І якщо тут порахувати, так, там те додати та відняти, то вийде, що просто за ці 12 секунд вийшло заробити 17 доларів. А це по сьогоднішньому курсу приблизно 650 гривень. Тобто, бачите, телефон підвів, так, я там просто поспішив трішки, так, воно там почало лагати, коротше, мене чомусь, я не знаю. І вийшло, бачите, що на помилці, в принципі, вдалося навіть заробити. Я не знаю, можливо, ви щось з цього винесете, так, що потрібно там не спішити і тому подібне, або там, ну, в принципі, таке повторювати я не рекомендую, так, адже тут можна і втратити, так, але я вам ось розповів, як мене це так випадково сталося, так, якщо ви знайдете щось для себе цікаве, щось з цієї ситуації винести, то це вже буде круто. Тому ось так, в принципі, власне, випадково, так, Взагалі, за допомогою так лахів, там я не знаю, заробив я 17 доларів або 650 гривень за 12 секунд. Тим самим, бачите, не клікбейт, тобто все це правда. Тепер давайте поговоримо взагалі, на чому ми заробляємо зараз. Так? Я на Ютубі і в Телеграмі так виставляю там якусь інформацію, там на чому я беру участь, так, в що я заходжу і тому подібне. Значить, що у нас тут по постам? Бачите, що Bondex обов'язково беремо участь. Бачите, я робив там якомусь позаминулому відео, наскільки пам'ятаю, розповідав, що потрібно свій гаманець приконектити до їхнього сайту, так, Bondex, відповідно, хто їх там майнить ці токени. А хто цього ще не робить, то обов'язково переходьте, адже в цьому році має бути лістинг цього токена, про нього там і Binance, про цей проект і Forbes писав, тому, в принципі, є надії на нього. Лістинг їхнього токена по плану має бути в цьому році, і бачите, конвертація ось має бути, в принципі, знову ж таки, лише по планові 1 до 1, тобто ви там намайните певну кількість цих токенів, так і, в принципі, скільки ж по плану маєте і отримати. Знову ж таки, це не точно, але вони про це писали у своєму офіційному телеграмі. Так, що там ще, бачите, 23 лютого зробив навіть два поста, виклав, так. Перше це лаунчпул, портал на Binance. В принципі, я вже розповідав, що таке лаунчпул. Так, тут я лише заходив не BNB купляв, а FDUSD. Адже BNB тоді вже був там 380 доларів, я вирішив його не брати, так, адже, ну, курс BNB впаде, так, я навіть отримую набагато менше, ніж втрачу. Значить, по цьому зараз так, далі це airdrop від CoinMarketCap. Бачите, 10 тисяч випадкових переможців отримують там по 2000 ось оцих, коротше, токенів. Я колись там знімав відео давно, що потрібно на цьому сайті CoinMarketCap збирати кристали, виходить, я їх назбирав 100 дня, я просто кожного дня заходив і там пару секунд так натискав забрати кристали. Бачите, я назбирав там 10 тисяч плюс цих кристалів там, і нарешті можна їх хоч десь використати, так? Значить, тут, щоб взяти участь в цьому airdropі, потрібно заплатити там 400 кристалів. Ну, коротше, в кого є, то приєднуйтеся там, наскільки пам'ятаю, ці токени приблизно, це десь приблизно 10 доларів, коротше. Небагато, але просто так, ну, халявно, нехай буде. Там ще вище можете портати ще почитати, в яких проєктах зараз можна війти, там, бачите, поінти від Nibiru, так можете також там позбирати. Ну і таке інше, далі почитайте, коротше, повертайте. І напевно про Bondex я так і не договорив, так, що потрібно обновити цей додаток Bondex зараз, так, і там же приконектити той же гаманець, який ви приєднували до вашого сайту, ось оцього, тут же такий самий гаманець потрібно приєднати. Тобто скачати на телефон там гаманець MetaMask, так, допустимо, якщо ви MetaMask приєднували, і там приєднати його також до Bondex саме додатка. Тому бачите, що тут досить багато вже таких оновлень так виходить, тобто вони там постійно пишуть, що там, бачите, до сайту підкріпити гаманець, там до додатка, обнова вийшла, бачите, все ближче і ближче, бачите, йде час, так сказати, до лістингу. Ну це я так думаю. Тому поки є час, ось є кнопка клац, переходите так і читайте детальну інструкцію, як тут все зробити. То дуже просто скачуйте там і раз в день просто заходите і збирайте токени BNDX. Тобто просто натискайте на одну кнопку, все. Всі проєкти, в яких ви берете участь, обов'язково десь записуйте, так? Допустимо, я рекомендую, в принципі, сам користуюсь такою Excel-таблицею. Тобто можете повністю скопіювати, як і в мене, так це все, Або можете там під себе якось її підстроїти, так, тут кому як подобається. Це і вам буде удобно взагалі користуватись, так, допустимо, там я написав там телеграм-канал, так, що там Pixel так роздає нагороди, так, там свої токени вже можна клеймити і там лістинг скоро. Ви берете, переходите в таблицю, там тут раз там, коротше, ввели так в пошуку, так, знайшли, що ви там такий-то проект заходили, і бачите все, значить у вас, в принципі, має бути якась нагорода. Або можете взагалі подивитись там, коли кінець, так, там перейти на проєкт, перевірити, чи там ну, взагалі, чи якась є нагорода, інформація про цю нагороду, чи ще щось. Тут по-різному, коротше, можна використовувати її. Це ось, бачите, така таблиця для марафона з 0 до 100 доларів. Бачите, зараз там 3 долари 68 центів, ну, приблизно так є. Це на сендбоксі в основному. Про ці всі івенти я також знімав відео або на Ютубі, або в Telegram писав так постом. Бачите, скільки сент за кожен івент отримали, небагато, але все ж. Я їх ще не продаю, тримаю, так, нехай будуть в токенах. Тобто ця таблиця для марафону, так я веду, а це така загальна таблиця так для всіх проєктів, які поза марафоном, можна сказати. Коротше, спочатку ми завершимо марафон, потім всі проєкти я буду вже в цю таблицю лише записувати. Тут бачите такі проєкти, які я не можу, так би сказати, записати марафон, адже тут у нас бюджет, бачите, який, а тут я заходжу, ось, допустим, там в Launchpad Bybit, так, я закинув там 400 доларів, так, а це вже до марафону не підходить, ну, коротше, ви зрозуміли. Тому ось так, щоб у вас каші якоїсь там в голові не було, то ось користуйтесь таблицею, це дуже ефективно. Ну, якщо вам було цікаво, то подивіться ще ось оці відео.